Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжуємо працювати над скринькою. А чому кажу, що продовжимо? Тому що, на жаль, сьогодні ще роботу не завершимо. Ми виконуємо її вперше, тому хочеться в декоруванні використати різні техніки для того, щоб вам показати. І е, потрібен буде час для того, щоб детальки е, трошки підсихали. Е, тому ми сьогодні виконуємо декорування, дамо йому підсохнути і вже наступного заняття завершимо роботу над виробом. Для того, щоб довго вас не затримувати, переходимо до роботи. Отже, для роботи сьогодні потрібна наша вже заготовочка, яка висохла, так? Картон, то, що я казала не викидати, ми будемо ним декорувати, клей П В А, термоклей, серветки, намистинки, якщо у вас є, або те оздоблення, яке можна прикрасити нашу скриньку. А далі ножиці міцні, щоб картонку різали. Так, олівець для промалювання деяких елементів. І е, тканина, тому що я вже передумала робити бускову середину і вирішила зробити її такою золотавою, тому що буду робити потім декупаж ще й серветочками. Все, приступаємо. Починаю з того, що буду обклеювати внутрішню частину. За допомогою термоклея починаю приклеювати шматочки тканини. Спочатку з боків, а потім повністю. Трошки торочиться тканина, то я зараз її обпалю. Якщо ви будете також розпалювати крайці, підплавляти, так, то, будь ласка, або попросіть батьків, або в їх присутності це робіть. Так. І у нас зробили. Отже, з залишків картону я хочу зробити елементи ковки, які у мене будуть проходити саме по верхній частинці нашої скриньки, тобто по кришці. Так, так, для цього виміряємо більш м'якою. Так, це широка частина, зараз ми її будемо відрізати. Точно можемо наполовину зрізати вже.
І розрізаємо навпіл. Так. Тепер олівцем на краях хочу зробити такі, так як у кованих сундуках, такі частинки. Так, якщо я не помиляюся, да? Так, оці дві частинки готові, поки що відкладаємо. А далі я довго думала, як же зробити замок в нашому сундучку, тому що, бачите, коли кришечка висохла, вона не дуже зачиняється, так, от вона така відкрита, напіввідкрита. То дійсно було б гарно, якщо б була якась фурнітура і був замок. Але зараз час складний, а дехто із вас взагалі не в Україні, то я зроблю на кришці петельку зі стрічки, підклею її теж якимось елементом, який ми зараз виріжемо з картону. А на цю нижню частину, вже коли ми зробимо декупаж нижньої частинки, то, то тоді вирішила взяти, у мене таке є, така є квіточка. Ви можете взяти будь-який гудзик, який є, так? Якщо він на ніжці вже, це взагалі буде добре, ви тільки приєднаєте його. А якщо без ніжки, от як у мене, то ми зробимо таку зараз невеличку закручену ніжку з картону для цієї, для цього гудзика, який буде слугувати нам замочком. Так. Також щось у вигляді такого бутончика, так? І от під такий елемент ми зараз його приклеїмо тут внизу, і під нього зараз вклеїмо стрічку. Таких квіткових елементів можна ще зробити, зробити декілька, і, наприклад, ще з бічних сторін також приклеїти, якісь композиції створити. Так, отже, відрізаємо шматочок стрічки. Так, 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 ми його зараз будемо підклеювати. Вона спокійно тягнеться. Петельку зробили, поки відкладаємо. І відразу для нашої ромашки, хоча ми сьогодні її приклеювати не будемо, вже коли декупаж нижньої частинки зробимо, то приклеїмо. Але для неї зараз зробимо ніжку. Зі шматочку картону. Все. Підрівняємо. Все. І приклеїмо зараз замочок, на який буде вдягатися стрічка. Поки залишаємо, відкладаємо. А переходимо до нашої коробочки і приклеїмо зараз, трохи відступаючи від краю, наклеїмо наші оці частинки. Далі ми беремо нашу квіточку, будемо її кріпити тут по центру. Так? Тому зараз загинаємо стрічку. Так. Не робіть короткою, так, тому що вона має ще й приклеїтися. І тепер приклеюємо. Так, є, да? Дивіться, і тепер, коли ми тут уже зробимо гудзик і затягнемо, кришечка буде зачинена. Так, все це має добре просохнути. Так, а ми тепер переходимо до наступного етапу. Ми приклеїмо квіточці ще на боки.
Так, з одного боку і з іншого. І перейдемо до наступного етапу. Так, якийсь вигляд. У мене ще є оці такі намистинки, і я хочу по бічним сторонам з обох боків ще пустити ці намистинки. Вони потім будуть у нас ще й зафарбовуватися, так, разом з оцим всім, що у нас тут є. Поки що так у нас вона буде виглядати. Відкладаємо. Далі нам знадобиться волога серветочка. Вона буде нашою помічницею. Так, чому? Значить, ми верхню частину отакою, чому, бачите, чому я вирішила робити золотою. У мене є отака серветка, я хочу зробити нею саме декупаж низ, а з неї зараз ми візьмемо оці два шари, які нам не потрібні, оскільки це тришарова серветка, отой кольоровий ми залишимо для декупажа. А оці два ми зараз використаємо для жгутиків. Є. Ну. Зараз ми їх візьмемо. Все, цю ми відкладаємо до наступного заняття. Так, і от тепер беремо оці серветочки, що залишились. Зараз складемо і наріжемо з них жгутиків. Десь такими полосочками сантиметри по три-чотири можна нарізати, щоб той наш візерунок був видний. Серветка волога. Викладаємо, закручуємо.
Все. Вийшов отакий вологий жгутик. Так, коли зробили достатню кількість жгутиків, жгутиків, яких ви собі запланували робити візерунок, ми відкладаємо серветку, беремо нашу шкатулочку, і е, я б хотіла від цієї квітки, так, поробити такі стебельця. Можна викладати відразу, не промальовуючи, а можна нанести собі приблизно ті місця, на які ви хочете приклеїти ці візерунки, так, як воно там буде виглядати у вас. Так, як я хочу, щоб йшов цей малюнок. Так, цю ягідку я зараз зроблю і піду вже від неї. Це в мене буде як початок квітки, так? Далі вже квіточка йде. Так, все. Ми обклеїли те, що хотіли, зробили візерунки смужечками. Так. І на сьогодні ми на цьому завершимо, тому що всім цим смужечкам треба просохнути. Вони у нас були вологі, ще й приклеєні клеєм. Так, тому ми зараз все це залишаємо просихати. І наступного заняття ми вже додамо кольору нашому виробу і зробимо декупаж, щоб показати всі види, так, всі техніки, декупаж оцих нижніх сторін. Так, ну і даємо, вірніше, наш тримач, так, наш замочок. Ну, так вийшло у мене. Ясно, що не потрібно робити таку саму, як у мене, так, це просто як зразочок того, що можна робити. А ви вже пофантазуйте. Взагалі-то, якщо ну, зовсім немає матеріалів, так, чим прикрасити, то можна просто пофарбувати, ну, бажано акриловими фарбами. Якщо немає акрилу, навіть, звичайно, гуаш теж підійде. Отже, творіть, і у вас все вийде. Відправляємо нашу скриньку сохнути. На сьогодні все. До нових зустрічей!